Народна аматорська чоловіча хорова капела «Дзвін» імені Тараса Стінкового, викладачів, співробітників та студентів нашого університету вітає всіх буковинців з прийдешніми новорічно-різдвяними святами. Бажаємо миру, перемоги!
Встань же, милий друже, стало вже світати, підемо до Вифлеєма Ісуса витати, підемо до Вифлеєма Ісуса витати, Ісуса витати і Його благати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, щоб ізволив Україні кращу долю дати, кращу долю дати, щоб сміхалась мати, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця, щоб зраділа вся землиця і Київ столиця. Нехай волі дзвони Софії заграють, і всі разом з нами люди, всі Христа витають, і всі разом з нами люди, всі Христа витають.
Над містечком у Вифлеємі ясна зірка сяє, а в небі хор ангеляцький колядки співає. Пастушки дуже зраділи та прийшли вас привітати та радісну звістку сказати, що у вертепі у Вифлеємі породила сина Божа мати. І зраділа вся вселенна, що Господь Бог народився. Три пастирі вклін віддали, Ірод засмутився. Тож славний наш український народи, від сходу до заходу, від півдня до півночі, браття, християни, прощайте один одному образи, обіди та гнів, подайте один одному руки, обніміться та будуйте благословенну апостолом Андрієм єдину, заможну українську державу. То радуйтесь і ви веселіться, господарю, у своїй хатині, як весело нині у Вифлеємі при святій родині. Хай у цьому році новонароджений Ісусик зісле з небес на нашу славну неньку Україну ручку благодаті. Нехай добро приб'ється до кожної української хати. Нехай Господь Бог всім нам в кожнім ділі допомагає, з небес здоров'я, сімейний затишок, мир Україну зсилає. То народно-аматорський колектив «Дзвін» щиро здоровить всю Україну з різдвяними та новорічними святами, бажає миру, злагоди, довголіття, процвітання та перемоги. Христос ся рождає!
Славімо Його! Там во Бахмуті, де стріли чути, де стільки цвіту вже полягло, враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його! Враз тихо стало і залунало, Христос родився, славімо Його! Донесла нічка, окопна свічка, і ворогам всім люди на зло. Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його! Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його! Під Гуляйполем кутя на столі, звіздою небо там зацвіло. Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його! Вітер у степу водить вертепи, Христос родився, славімо Його! В місті Марії промінь надії, десь над Азовом небо звело. Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його! Там нас чекають, тихо співають, Христос родився, славімо Його! Наша родина, вся Україна, і Збройні сили, і ТРО. Під Божим стягом йдем до присяги, Христос родився, славімо Його! Під Божим стягом йдем до присяги, Христос родився, славімо Його!
Будьте здорові, веселі і щасливі, щоб у вашій хаті було завжди добро, щоб скінчилася московська свавілля і щоб в Україні настала перемога і воля.
У різдвяну нічку намело замети, повертались з лісу хлопці з кулеметом. На столі вечеря, кутя докипає. Добрий вечір, мамо, Христос ся рождає. Голови схилили, сльози під очами, хлопці Ж ваш батько, чому він не з вами на святу вечерю? Відступали з боєм за рідну країну, він упав героєм за рідну країну, він упав героєм, та востаннє мовив, як мав помирати, любіть Україну, та як рідну мати, посивіла ненька, на стіл накриває, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, сльози йдуть рікою, Різдво наступає, коляда на дворі, помоліться Богу, з'їжте куті жменьку, та нумо в дорогу, бо нога ворожа по землі ступає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає, бороніть країну, Христос ся рождає.
Вже у кожній хаті коляда лунає, воїнів-солдатів вона захищає. Хай святі ангели крилами їх криють, як у Вифлеємі Ісуса й Марію.
Уставай же, брате, бо вже біла днина, бо вже нам ся об'явила дивная новина, бо вже нам ся об'явила дивная новина.
З постелі, пускай нас до хати, будем тобі, українську коляду співати. Будем тобі, українську коляду співати, бо ми цієї ночі йдем хата від хати, нашим братям українцям заколядувати, нашим братям українцям заколядувати, бо ми цієї ночі не спали на голос, хочем знати, чи ти маєш український голос, хочем знати, чи ти маєш український голос, бо український голос то наша органа, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана, сивий кожух, чорна шапка, синьо-жовта фана, та й запали свічку, постав на віконці, хай розквітне Україна, як ружа на сонці, хай розквітне Україна, як ружа на сонці.
Вінчую вас, добрі люди, що Христос родився, що наш народ український від ярма звільнився. Не всі в Христа вірили, не всі Христа знали, не всі наші українці Різдва дочекали. Ми щасливі, що діждали, за них Бога просимо, хай кожен українець гордо ім'я своє носить. А вам, панове господарі, пані і панове, хай Бог з неба ласки посилає, радуйтеся, веселіться, Христос ся рождає.
Славімо Його!